Привіт, футболмани! Маємо на календарі 24 травня і 531 випуск футбольного тижня вже несеться до вас зі швидкістю двійкового коду. У ньому ми поговоримо про другий тур футбольної битви районів та благодійну футбольну акцію для ЗСУ серед юнаків двох вікових категорій. Почнемо з ФБР. На цих вихідних Арена обіграла Олімпік, Автопоміч поступилася Нангу, Темп програв ФК Вінниці. Ну і матчем туру стала заруба між Хнупсом та Легіоном. Першими забили харків'яни, по суті, зі стартової атаки зробив це Бутенко, але через кілька миттєвостей Владислав Кучса зрівнює рахунок. Подібний обмін голами відбувся на 14-й хвилині, і на перерву команди пішли за рівних цифр на табло 2-2. У другому таймі старт знову був за Хнупсом, забили Гарбуз та Кратенко, але фінішний спурт видали легіонери Мануляк та Бондар, встановивши остаточні цифри на табло 4-4. Щодо турнірної таблиці, то вона наразі виглядає ось так. І у нас поки є три лідери – Нангу, Арена та ФК Вінниця. Що ж, і переходимо до короткого опису благодійної футбольної акції для ЗСУ серед юнаків. Почнемо з вікової категорії 2011-2012 років народження. Тут прем'єр Нива 2011 розгромила Балкани 2012 0-8. Їхні партнери з дублю також виграли, але вже з мінімальним рахунком у ДЮСШ Бар 2-1. Натомість Балкани 2012 сенсаційно зіграли в нічию з лідерами Вінсмарт 1-1. А ДЮСШ Бар переміг прем'єр Ниву 2012 2-1. І турнірна таблиця наразі виглядає наступним чином. Як бачимо, лідери залишаються сталими. Це Вінсмарт та Прем'єр Нива 2011. Так, на вихідних зіграли юнаки 2013 року народження. Їх результатами Прем'єр Нива 2013 перемагає свою молодшу команду 2014 року народження з рахунком 3-0 та громить ЗШ 29-1. Темп також проводить два вдалих матчі, обігруючи Прем'єр Ниву 2014 5-4 та ЗШ 26-2. Відповідно, турнірна таблиця тепер має ось такий вигляд. Тут уже вималювались четвірка лідерів – це Прем'єр Нива, Леве, Темп та ФК Нива.